Мета військово-морських сил України – повне зачищення української акваторії від присутності там Чорноморського флоту РФ. Тому так звана бавовна у Криму продовжуватиметься, повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Щодо ж навчань «Сі Бриз», то головною ціллю було відпрацювання протимінних дій у міжнародному середовищі.
Працювали наші команди як з розмінування безпосередньо водолази, дайвери, так і відповідно команди, які знаходять ці вибухонебезпечні предмети за допомогою протимінних дронів. І ці команди мали попрацювати у зв'язці і попрацювати з іноземними командами, які мають такий самий напрям діяльності. Все це нам вдалося зробити.
Наступні міжнародні навчання «Сі Бриз» вже сплановані. Деталі поки не розголошують. Щодо роботи нового зернового коридору, встановленими ВМС ЗСУ, то 7 суден вже вийшло по заданому напрямку. 5 з них перебували в українських портах ще з моменту повномасштабного вторгнення.
Корабельне угрупування вони вже сюди не заводять, вони чудово розуміють, що ми зможемо їх знищити. Відповідно, вони їх тримають подалі, десь там за берегами кримськими, ближче до новоросійської бази своєї. Тому продовжує працювати так ракети, шахеди і авіація. Це тут та ділянка, той напрям, який нам ще треба буде перекрити. І, звісно, тут у нас надія лише на нові зразки озброєння типу F-16.
Прокоментував Дмитро Плетенчук і нову тактику ворога запускати крилаті ракети, які є керованими у польоті та змінюють свій курс. Скоріш за все, РФ так намагається обійти українську ППО. А щодо виробництва ракет Росією, речник військово-морських сил України повідомив наступне.
Не настільки багато, як їм хотілося б. І, відповідно, ця кількість, вона, скоріш за все, буде зменшуватись через те, що багато складових в цих типах озброєння від 30 до 50 деталей, я не знаю, скільки там у відсотках, я знаю в деталях, складають іноземні частини. І якщо вони зможуть вирішити проблеми з обійти санкції, то вони зможуть збільшити навіть виробництво, тому що вони зараз туди вкладають гроші, відповідно, в збільшення об'ємів виробництва. Проте от вони стикаються з проблемою, що або треба замінювати своїми аналогами, які, звісно, не є надійними.